Тихий океан, безмежні води, світ морський прихованих скарбів, таємниці матінки природи. Хто ж їх розгадати не хотів? Якось у глибинах океану розлилося сонце поміж хвиль, де усе здавалось бездоганним, у своєму ритмі без зусиль. В розмаїтій величі коралів, у танку смарагдових медуз різнобарвні рибки пропливали, і звучав підводний диво блюз. У морського коника сієста, він на самоті куняє. Ом, черепаха з крабами в оркестрі організувалися гуртом. Без печалі, смутку і тривоги тихоокеанського життя мешкала родина восьминогів, мама, тато і мале дитя. Від матусі ласка і терпіння, тато, наче риба мовчазний, а мале допитливе створіння пізнавало вперто світ морський. До медуз і рибок загравало, трохи поганяти у квача, щоб потанцювати на коралах ще таке незграбне ча-ча-ча. Пізнавав маршрути і доріжки день за днем, ну що ж за дивина? І радів бешкетник восьминіжка неземній красі морського дна. Але раптом десь поділось сонце, темрява накрила океан. Налякались мешканці. Ой, що це? Паніка довкола, балаган. Велетенська пляма, наче острів. Це ж пряма загроза для життя. І страждає весь підводний простір від такої кількості сміття.
Майже на 17 кілометрів затягли відходи океан. Мешканці налякані в тенетах. Тільки восьминіжка має план. Потайки від мами і від тата уявив, що він пруткий дельфін, й нишком до сміттєвої кагати стрімголов примчався сам один. І побачив отаку картину: купу банок, мотлоху, пляшок. В пластику й не счулася дитина, як за мить потрапила в мішок. Восьминіжка навіть не злякався, іграшки знайшов для восьминіг, таємницю темряви ж дізнався, але звідси вибратись не міг. В розпачі шукають мама й тато. Як же подолати цей тягар? Восьминіжку мчать урятувати риба скат, медузи і кальмар. Всі кругом пливуть на допомогу. Черепахи, риби й дядько краб, морський коник вказує дорогу, і створили рятувальний штаб. Дякуючи кожному потрошку за турботу і за співчуття, врятували сина восьминожку, витягли з гігантського сміття. Люди, не засмічуйте планету, океани, гори і ліси. Бережіть повітря і секрети справжньої природньої краси.